Наш клас придбав альбоми, і я дуже вдячний за це, тому що половина цієї суми пішла на витворення цього ремонту. Є багато таких причин, от, наприклад, задали якусь домашку, так, там в школі, і потім можна не йти додому, а піти сюди, так, якось зробити щось швидко і потім поїхати займатися своїми справами або підготуватися, ну, зібратися з однокласниками, так, якийсь то проєктор зібрати, створити та відновити щось нове.
Це все було спонтанно, ми планували, в нас був певний сценарій для, для зйомки ролику, але все пішло не за сценарієм, ми його зняли буквально на телефон. Звичайно, це тривало десять-п'ятнадцять хвилин, за годину ми його змонтували і швиденько відправили. Ми в цьому просторі просто мали велику необхідність. Це полегшить, значно полегшить виконання певних робіт учням, нашим ліцеїстам. Думаю, в деяких навіть розкриє додатковий творчий потенціал. А також цей простір буде дуже суттєвою, скажімо так, паличкою-виручалочкою для нашого викладацького складу.
Було п'ять критеріїв: це обґрунтування, перевіряли бюджет, актуальність, що це треба це дітям. Головна взагалі ідея була в тому, щоб діти самостійно це зробили, діти записали відео, на відео мали бути тільки діти, і діти мали обґрунтувати, на що їм це потрібно.
Це їхня соціальна місія, це відповідальний бізнес, і мета їхня – це якомога більше в школах розвивати учнівство і молодіжні простори. Story Book планує це робити щорічно, після кожного навчального року оголошувати конкурс і допомагати молоді розвиватися.